Вітаю вас, Олександр Черненко, народний депутат України, гість нашої програми. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Ви на Чернігівщині, і сьогодні ви спілкувалися з воїнами АТО. Про що йшла мова?
Ну, перше, хочу дійсно привітати всіх мешканців Чернігівщини. Мені дуже приємно тут бути. Я був перед виборами, коли я приїжджав в агітаційному турі. Сьогодні вже, може, трохи приїхав в новому статусі, статусі депутата. Хоч я депутат-списочник, тобто я не по окрузі обирався, але намагаюся знаходити час і їхати в регіони, спілкуватися з людьми, бачити проблеми на місцях, тому що вони допомагають тоді в парламенті приймати ті чи інші рішення. Сьогодні багато було зустрічей в Чернігові, зокрема і зустріч з учасниками АТО, і волонтерами, які їм допомагають. Ну, знаєте, я більше слухав, ніж говорив, тому що мені сказати, ну, я розказав, що там в бюджеті, як воно все, але дійсно почув такий масив проблем, що я розумію, що тут потрібно працювати і працювати. І в питанні мобілізації, демобілізації, і в питанні матеріального забезпечення, в питанні допомоги тих, хто вже повертається. Ну, прості приклади. Коли сьогодні фактично для того, щоб там купити якусь найменшу запчастину, а ми бачили, яка техніка вертається з фронту сюди, потрібно пройти купу бюрократії, тендерів і так далі, і так далі. В умовах фактичної війни йти по всім цим колам бюрократичного пекла, яке сьогодні є в Україні, ну це неправильно. Тобто одна з ініціатив, з якою я зараз буду виступати, це спрощення тендерів, власне, на закупівлю і техніки, і одягу, і будь-чого, що стосується АТО. Наступна проблема – це статус. Тому що сьогодні статус учасника АТО насправді не прирівнюється статусу учасника бойових дій. От такий у нас парадокс. Люди воюють, люди гинуть, люди ризикують життям, а вони так, є учасниками АТО, а пільги для учасників бойових дій інші. І сьогодні в Чернігівській області, от станом на 18 грудня, жоден з тих хлопців, хто воював на Сході, не отримав статус учасника бойових дій.
А що дає цей статус учасника бойових дій?
Ну, в тому числі і отримання там зараз землі, пільги, виплати для сімей і так далі, і так далі. Воно дає...
А учасник АТО землю не дає.
Ну, сьогодні, якщо виходити формально, то ні. Тому треба над цим працювати.
Це по всій Україні так, чи лише у нас в Чернігові?
Я з цим питанням почав стикнувся в Чернігові, я зараз буду з'ясовувати.
Ну що, нас дають землю, коли вже немає кому давати, коли ногами вперед несуть вояка, вибачте мене.
Ну, бачите, тому над цим працювати. Наступне питання дійсно все-таки Коли ми говоримо зараз про мобілізацію, демобілізацію, потрібно, особливо в цей період сьогодні, коли будемо відверті, ну таких дуже активних бойових дій немає, все-таки спрямувати більшу увагу на покращення якості. Так, наших солдатів. Ті, хто там уже сидять по півроку і більше, їх треба все-таки на ротацію і, можливо, там за рахунок мобілізованих якимось чином збалансувати. Але сьогодні потреба в людях саме в зоні АТО, ну, набагато менша, ніж влітку, наприклад, в гарячу фазу цієї війни. Але треба покращити якість. Якщо ми, вибачте, робимо мобілізацію, хтось відкупився, а хтось не мав чим відкупитися, і там, мовно кажучи, щоб не сісти в тюрму, поїхав туди, а там, ну, нічим не займається, крім як, ну, давайте правду казати, і зловживає алкоголем, і так далі, і так далі, то який толк з цього мобілізованого? Таких небагато, але такі є. Сьогодні набагато якісніший солдат – це солдат мотивований, не лише грошми. Матеріальні пільги – це важливо, це все, але є люди, які мотивовані, але вони кажуть, ми хочемо знати правду, ми хочемо повагу до себе. Це для них головне. Ми їдемо захищати батьківщину, ми хочемо відчувати, що держава про нас пам'ятає. І навіть такої мотивації для багатьох достатньо. Ой, ще, ну, цілий пласт проблем, серйозна проблема психологічної реабілітації. Люди, які повертаються звідти, вам будь-який психолог скаже, що перебування в умовах стресу 40 днів більше просто можуть бути певні незворотні речі в психіці. У нас бійці там, і я ж кажу, і по 3, і по 4, і по півроку. Безперечно, ці люди сюди повертаються зовсім іншими, і не просто їм треба, там, щоб якийсь психолог з ними поговорив за душу. Багатьом потрібна доволі серйозна психологічна реабілітація, щоб вони стали повноцінними членами суспільства. Ми пам'ятаємо ті речі, там, афганський синдром, все інше, щоб цього в Україні не сталося. Потрібно з цими людьми як мінімум говорити. Створення таких центрів, а не просто, вибачте, в цих, ну, божевільнях або яких ще там дурками називають, створюють окремі ліжка для тих, хто вернувся нібито для реабілітації. Ну, яка людина, в якої дійсно, можливо, є проблеми з психікою, але вони, яка погодиться туди, яка, звичайно, ні.
Вона не піде туди, звісно, що.
Тому потрібно створювати незалежні центри з відповідним фаховим персоналом, і людина, яка повернеться, якийсь час там проведе, вона вийде абсолютно іншою людиною.
Пане Олександре, ось дивіться, у нас ми говоримо про нашу армію, ми говоримо про державу, яка буцімто тією армією опікується. І от ви говорили, спілкувалися з воїнами АТО, які говорять, знову ж таки, про те, що необхідно одне, друге, третє, четверте, п'яте. От нещодавно Турчинов заявив про необхідність нової хвилі мобілізації до 100 тисяч осіб.
У резерві.
Ну,
За рахунок чого і хто їх буде годувати, обувати? Це ще не все. Стосовно армії ще запитання. Ось дивіться, ну на початку, коли сталася агресія Росії, я розумію, у нас не було грошей. Однак на цей день, на сьогоднішній момент, ми даємо податки на армію чи на війну.
Грошей все одно нема. Ну, давайте так, в тому проєкті бюджету, який сьогодні, до речі, ніхто не бачив, він то подається, відкликається. Те, що сьогодні в ЗМІ це випливає і визиває абсолютно справедливе обурення в громадян, це ще не документ. Коли буде, я сподіваюся, в понеділок, вівторок уже в Верховній Раді ми отримаємо проєкт бюджету. Це не факт, що ми за нього проголосуємо, тому що, ну, якщо там буде те, про що ми зараз читаємо в ЗМІ, я особисто кнопки не нажму за такий бюджет голосувати. Весь цей тиждень активно працювали, будемо працювати наступний тиждень. І я думаю, що ясно, що це буде дуже складний бюджет, і треба бути готовими, що буде важко, але так бездумно обрізати те, що нам пропонувалось, ми цього робити не будемо. По армії. Сьогодні уряд так нам каже, що на правоохоронні органи і армію буде закладено до 5% бюджету, не бюджету, а валового продукту. Це найбільша дійсно в історії України цифра, яка закладається на оборону. Але
А скільки зараз відсотків на армію?
коли нам кажуть, воно об'єднується з правоохоронними органами зараз до 2%.
От на цей момент.
От, але, ну, я закінчу думку потім про це.
Що роблять волонтери?
Якби не волонтери, у нас би давно не було армії. От, але навіть тої цифри, яка буде найбільша за всю історію України, в рази менше, ніж необхідно. І це теж зрозуміло. Але не питання, ну, питання, звичайно, кількості грошей, питання ефективного і цільового використання цих коштів. І по закупці одягу, тому що і техніки, і так далі, і так далі. Щоб навіть ці гроші невеликі, які є, у нас дали на воєнкомат гроші, а воєнком ремонт зробив в воєнкоматі.
Хто контролює всі ці фінанси?
Ну, тут має контролювати і Міністерство оборони, і інші контролюючі органи, які контролюють бюджетні кошти. Ну, вона
Що можуть зробити депутати, аби підсилити контроль?
депутати, ну, я як депутат по кільком проблемам особисто запити подам, принаймні, що відзвітували, щоб ця проблема була на контролі, а глобально міняти закони. Міняти закони. Я сьогодні отримав багато інформації в усному, письмовому вигляді. Я не в комітеті нацбезпеки і оборони, але всіх там знаю. Я буквально на наступному тижні з цими пропозиціями піду до них. І вже разом будемо сідати думати, як... Ну, я думаю, багато хто і без мене це розуміє, але сьогодні багато речей, які я почув, ну, для мене, чесно скажу, не те, що були відкриттям, але дуже раціональними пропозиціями. Проблему то знають всі, але як вирішувати ту проблему, я сьогодні почув цікаві речі, я думаю, будемо принаймні намагатися давати їм хід.
Пане Олександре, я не дарма згадала волонтерів. Армію годують зараз і одягають волонтери. От, наприклад, у Городнянському районі, уявіть, дві жінки весь час шиють бурки, щоб хлопцям там на блокпосту не було холодно. Мене запитання, де ті гроші, які ми з вами віддаємо? Хто за це відповідає і врешті кого-небудь покарають за те, що він викрадає величезні кошти?
Ну, дивіться, перше, ну, треба розуміти, що бюджет на армію – це ж не лише одяг, це і танки, і літаки, і це і їжа, яка, безперечно, ну, зараз ремонт танка коштує дурні гроші, я вже не кажу літаки, які просто ми не можемо закупити, бо не вистачить ніяких бюджетів.
Ну, це і їжа.
Тому це я не кажу, що не крадуть. Крадуть, звичайно, і це є величезна проблема. Тому тут є кілька моментів. Дійсно, є сьогодні серйозна стаття витрат – це озброєння. Це дуже серйозно, тому що українська армія, вона ну, знаєте, як ті дикарі з якимись коп'ями порівняно з багатьма тим, що є в тому числі і в росіян, і в їхніх найманців. Це одне, а інше – це дійсно нецільове використання коштів. Коли закуповують взуття, яке, вибачте, розлазиться. Коли волонтери кажуть, що ми дивимося, що закупило Міноборони, і ми це саме закупляємо чомусь дешевше. Те саме, але дешевше. Це вже є зловживаннями. І я думаю, що тут треба дуже серйозно сьогодні, в тому числі і перевірки таких речей. Як я вже сказав, принаймні я ініціюватиму депутатські запити, те, що я можу в межах своїх повноважень.
Пане Олександре, аби не крали, необхідно проводити люстрацію. Що у нас там з люстрацією? Що там депутати Верховної Ради? Коли то вона відбудеться, так?
Що ж? Ні, ну закон про люстрацію є, він працює десь.
А то він діє чи не діє?
Ну, ви знаєте, що швидше діє, ніж ні. Я б так сказав, тому що дуже багато,
То та про пацієнта згадується.
да, дуже багато сьогодні звільнень, або люди самі йдуть, або, ну, підпадають під закон, якщо <coughs> сам не погодився. І звільняються, принаймні, на рівні зараз міністерств і вищих органів влади, а потім люстрація, вона має йти вниз. З одного боку, тобто процеси йдуть, може, не так швидко, як є, з іншого боку, ми знаємо, є серйозна протидія. Коли в Харкові суд скасував люстрацію одного з прокурорів через суд, сьогодні є подання в Конституційний суд, сьогодні є рішення Конституційно-Венеціанської комісії, що цей закон в багатьох положеннях не зовсім демократичний. І є дійсно факти, коли під цей закон попадали фахівці, які, ну, от просто були в той час Там, ну, навіть не при владі, вони були там, чи посади були чиновниками якоїсь там не першої, а середньої ланки.
При владі. Обіймали посаду.
І вони теж підпадають. І тому, але я вважаю, що загальний позитив від цього закону більший, ніж ті, можливо, негативи, які ми сьогодні маємо. І, можливо, є ідея, я думаю, створити незалежну, чи це при парламенті, чи взагалі незалежну комісію із громадських діячів, із таких фахових людей, куди можна було подавати апеляцію. Спершу ти однозначно підпадаєш під люстрацію, нема ніяких. Підпадаєш до побачення. Потім ця комісія може дивитися, справедливо, чи дійсно ця людина, можливо, її потенціал фаховий і її там певна досвід потрібнішій країні, коли він є у владі. Особливо це багато в чому стосується, в тому числі і війська, Міністерства оборони. Але сьогодні головне їх всіх звільнити. Тому що коли ми зараз почнемо вибірковість, того так, того ні, ми потонемо в з'ясуванні.
А чому до цього часу не звільнили? Стільки часу згаяли.
Ну є, ні, там є
Там процедура є, так?
певні і процедури, і певні періоди, що люстрація, ну, у нас на сотні тисяч чиновників. І кожного ж треба перевірити. Тому сьогодні на рівні міністерств, на рівні там Центральної виборчої комісії, інших там центральних органів люстрація відбулася. Далі вона йде на рівні обласних, районних адміністрацій, служб і так далі, і так далі. Зараз вона вже з центральних органів влади пішла.
Пане Олександре, часу небагато. Давайте про відключення електроенергії поговоримо. От у нас в області відключають електрику.
Знаєте,
У вас в Києві відключають?
у нас в Києві не відключають, і
Я чула, що і в Полтаві ні.
в Києві не відключають. І, ну, бачите, я розумію, що я маю депутат і відповідати на всі запитання.
А чому?
Я думаю, що то, що сьогодні відбувається, ну, треба розуміти, да, є загальна мережа, загальнонаціональна, і яка об'єднана, і якщо не буде цих відключень, ну, ця мережа просто може лягти і буде техногенна катастрофа.
А відключили б Київ, там всі рекламні магазини.
Я абсолютно, абсолютно підтримую цю думку, але це я не виправдовую відключення.
О, зекономили б.
Очевидно, коли є така загроза і є такі ризики, ну, це потрібно, як будь-якій країні нормальній, робити цивілізовано, пояснити, чіткий графік, рівномірність, те, що, чи навіть рівноправність, те, що ви сказали, якщо відключати, то всім. І тоді ну, люди зрозуміють, коли люди приходять і не знають, коли в них що буде і де в них буде, це, звичайно, викликає серйозне сприйняття і серйозне обурення. Тому що, ну, розумієте,
А чому це відбувається? У нас не одна станція атомна.
Здавалось би.
Ну, в нас то не одна станція, але ж це з одного боку атомні станції, але ж є й теплові станції, а там, які працюють на вугіллі, якої сьогодні теж немає.
Ми начебто продаємо енергію, електричну енергію за кордон. Тобто ми говоримо про те, що у нас немає недостатньо вугілля, тому в Чернігові відключають електрику, так?
В тому числі не тільки в Чернігові. Сьогодні це є практично по всій Україні, але я все-таки дійсно за те, щоб це було рівномірно. І були абсолютно захищені такі речі, де відключати не можна в принципі.
Пане Олександре, от наші телеглядачі, вони ж і телевізор дивляться, і газети читають, от не читаються там усякого і про електрику, і про ціну, і про гривню, і про долар, і про новий бюджет, і страшно і моторошно їм стає. І де знайти той оптимізм, аби вірити,
Його немає. Ви знаєте, <laughs> я розумію, що я багато можу розповідати. Треба теж розуміти, я би хотів, щоб глядачі зрозуміли, я всього-навсього народний депутат. Це багато. Але в нас є уряд, і в нас є ситуація в Україні. Ми можемо зараз написати там збільшення пенсії, стипендій,
закони не виконуються.
але якщо так, закони не виконуються, я згоден, але якщо грошей нема, то ми можемо написати скільки завгодно, і цього в кишені не з'являться. Те, що сьогодні обговорюють в пресі, я вважаю, що це не просто було передчасно, я вважаю, що це була певна свідома провокація, свідома як політичний піар, тому що ті документи там по скороченню, навіть навчання до 9 років, все інше, інше, це там багато, не будемо, цього немає в проєкті бюджету.
Ну, там багато всього, ми не будемо повторювати і не будемо рекламувати.
Щось є, але немає ще проєкту бюджету. Уряд то подає, то забирає. Сьогодні подав, знову забрав. Я сподіваюся, це
А може це така гра, ось дивіться, така, а потім у проєкті бюджету буде, ну там, 2 пункти із 6. Подивиться громада, скаже, слава Богу, ну, не так вже й погано.
те, що бюджет, ні. Ну, це не гра, це і є, ну, те, що бюджет буде складний, і це точно не буде бюджет зросту, це я кажу відповідально. Ну, бо ні звідки брати, от просто ні звідки.
Там люди мусять розуміти, що ми живемо в стані війни.
А те, що людям не пояснюють і на цьому спекулюють, оце я вже вважаю, починаються політичні ігри. Тому і найбільша проблема, що дійсно з людьми не говорять. І це я відчув, спілкуючись зараз, тобто люди користуються чутками, якимись викидами в ЗМІ, тому я буду і своїх колег закликати, і місцеву владу, і уряд пояснювати. Люди готові не те, щоб терпіти, люди з розумінням ставлять. Люди не люблять, коли їх дурять, і коли їм, ну, щось там кажуть, ну, затягніть паски, тому що так погано. Поясніть, що де як. Дуже просто, я от спілкувався з міністром освіти кілька днів тому, з Квітом. Кажу, що ж там з цим скороченням? Каже, я сам був в шокі. Каже, це були пропозиції Міністерства фінансів, де скоротити в освіті. Він каже, я йому сказав, ти мені скажи, скільки скоротити? Я, як міністр освіти, буду дивитись, де. Я там знайду.
Але коли міністр фінансів каже, що скоротити в освіті, ну це неправильно. І слава Богу, що це, ну, зараз цей процес іде. Кожного дня засідає Мінфін, туди ходять депутати. Звичайно, кожен депутат теж несе, там, особливо мажоритарник, проблеми свого округу. Але оця загальна дискусія, нам дуже пізно подали бюджет. І тут ще не дали. Його то дають, то забирають якісь проекти.
Ну, практично за тиждень до Нового року.
Тому що якщо нормально йти, в середині вересня проект бюджету має лягти в парламенті, і ми розпочинаємо нормальну дискусію. Сьогодні проект бюджету остаточно ще ніхто не бачив. Перший проект з'явився там 10 днів тому. І тому,
Тому ми запрошуємо вас, пане Олександре, до нашої студії, аби ви спілкувалися з нашою громадою.
повірте, ми працюємо над цим. Ми працюємо, але ми також розуміємо об'єктивну реальність.
Олександр Черненко, народний депутат України, гість нашої програми.
Дякую.
Дякую вам.